Добрий ранок, хлопці. Сьогодні у нас одинадцяте жовтня. Київ, автобазар ЧАПАЭВКА, на вулиці дощ. Приїхав для вас знімати машинки. Сьогодні буду знімати для вас бюджетні машини, що придбати за п'ять-чотири тисячі доларів, якщо, звісно, такі тут будуть. Тому поїхали разом, пішли разом. Всім приємного перегляду. Коротше кажучи, за п'ять поки що не побачив. Перший варік буде п'ять п'ятсот. Ну, мало ли, вдруг торг, потрібно продати машинку. Ось такий Citroen Picasso. дванадцятого року машинка, п'ять п'ятсот, номер телефона є. Citroen Picasso, що то таке, сі три. Бензиновий, механіка. Ось такий варіант є. Погодка, я вам скажу, дуже погана. Наприклад, це буде у нас номер один. Можливо. Має ось такий салон, механіка, просте кермо, склопідйомники. Передній, якщо не помиляюсь, ткановий салон. Оп, йдемо далі. Другий варіант. За п'ять, за чотири я тут в другий ряд іду, нічого не бачу. Ось такий варіант. Щось похоже на Chevrolet, тільки якось буде називатися по-інакшому. Колись я таку тачуху бачив. п'ять триста. Ось такий варік. Ну да. Збоку Chevrolet, спереду це Део, Део Центра. Щось таке, да? Ось такий варік. Дощ такий, що зараз, мабуть, тут нікого не буде. п'ять триста, дві тисячі чотирнадцятого року машинка, автомат один і п'ять. Ось так. А третій <laughs> варіант. Шкода Фабія. Да, наша реєстрація. Бюджетне авто п'ятого року, номер телефона один і два, один власник, три дев'ятсот п'ятдесят, не фарбована. Швидесенько показує, тут дуже просто просте кермо, ткановий салон, механіка на ручках. Закриваємо, щоб дощ не забив. Ось такий апарат. Hyundai, якщо я не помиляюсь, ай тридцять, наша реєстрація на ось таких дискарях. одинадцятого року п'ять шістсот, ай тридцять, один і шість, дизель, механіка, номер телефона бачите. Машинка зачинена, механіка, ткановий салон, чотири склопідйомники. Є фаркоп. Супер погода для огляду.
Одиниці таких машин за такі гроші. Ось четверта, да? Сіат. Сіатік. одинадцятий рік, триста дванадцять пробігу, номер телефона, п'ять штук, Ібіца, один і два, дизель, механіка, чорний колір. На ось таких дискарях. По салону ткановий салон, чотири склопідйомники, механіка, просте кермо. Має фаркоп, ось такий апарат за п'ять тисяч. Це вам не Луцьк. Там хоч мігани є, а тут і того немає. Форди. Ідемо далі. Ось він, ось він, луцький варіантик. Ford Focus Universal. Да, дивіться, на ось таких дискарях. Ем, номера наші. п'ять п'ятсот нефарбований, один і шість дизельовий, дев'ятого року. Пробігу ви бачите скільки. Да? Два номера телефона. Салони у них завжди в класному стані. Тут передні склопідйомники. Да, щось там чехол якось не на місці стоїть. Да? Механіка, просте кермо і кондьор. Все. Бачу там диски з гумою. Ось такий він апаратик, п'ять п'ятсот. Ну, вибачаю, що трошки більше, ніж п'ять, але нема альтернативи, тому знімаємо і трошки більше. Донецька реєстрація, ось такий пижик на дисках, має протитуманки. дванадцятого року машина, один і шість бенз, газ, автомат, сто вісімдесят пробігу, п'ять дев'ятсот. Номер телефону ви бачите. Вкруг показую, яка вона. триста вісім. Ось такий пижик. Погодка все ламає, машинок не так багато. Йдемо далі. Дякую. Жигулей немає, є е, Сенс чи Ланос, зараз побачимо. одинадцятий рік, ЗАЗ Сенс, дві дев'ятсот, один і три, Бенз, механіка, один власник, двадцять дві тисячі пробігу. Ось вам номер телефона. В білому кольорі на простих железках. Бачили, який пробіг? Пишіть, що думаєте. Просиш у кожного, можна знімати чи ні? Пижик, дивіться, на простих ковпаках. Наша реєстрація. Шостий рік, Peugeot, що то двохлітровий бензин, газ, автомат чотириста. Ось вам номер телефона показую. Так, дідусь продає. Peugeot триста сім. Opel, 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 дивіться. Також наша реєстрація. Такий, можна сказати, робочий стан. Хетчбек п'ять штук. Шостий рік, сто сорок чотири заявленого пробігу. Номер телефона відсутній. Що тут у нас? один і шість бензин, ага. Машинка, машинка на ось такому, мабуть, це буде робот, так? Ось такий апаратик.
Таку лайбу я колись вам показував, вона стоїть, продає, ще продається, да? Також Peugeot, француз. Так. Шкіряний салон сьомого року, двісті двадцять один заявлений пробіг, не фарбована, Peugeot шістсот сім, п'ять вісімсот п'ятдесят, бензинова, механіка. Відкрита. Ми отак швидесенько, да, показуємо вам просте кермо, механіка, світлий колір шкіряного салону. Є ось такий апаратик. Ще один апаратик, також Фабія. Дивіться, чорний колір, наша реєстрація на простих ковпаках, має протитуманки. Машинка дев'ятого року, номер телефону ви бачите, один і чотири бензин, п'ять шістсот. п'ять шістсот. Така. Ну, зовнішній. Така адекватна, можна сказати. Ну, а там треба оглядати. Салон не показую, там люди, йдемо далі. Знайшли ось такий апаратик, також наша ціна. Дивіться. Якщо комусь подобаються такі апарати, що це у нас? Емгранд, мабуть. сімдесят чотири тисячі, так? три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і п'ять бензин, механіка, чотирнадцятого року машинка, номер телефону вам показую. Має люк, має шкіряний салон, механіка, чотири склопідйомники. Ось такий апарат. За три дев'ятсот дев'яносто дев'ять Емгранд сім. Так, показуємо вам ще один апарат. Kia Rio, хетчбек, наша реєстрація, також на простих ковпаках. Машинка вкруг тонована. п'ять п'ятсот, один і чотири бензин, механіка, одинадцятого року машинка, два номера телефона. По салону ткановий салон. Да, в чехлах мультикермо, склопідйомники, кондьор. Ну, машинка закрита. Тому ось така вона. Якщо вас зацікавить, ви можете просто зателефонувати, поспілкуватися з власниками. Ось такий опільок, дивіться. Ось такий опільок. Двері, да, як виїжджають на простих ковпаках. Також наша реєстрація одинадцятого року, Меріва, п'ять п'ятсот, один і три дизель, механіка, номер телефона. Там по салончику проста механіка, ткановий салон. Ось такий варік. Вперше за останній час попадається Меріва в такому кузові. Бешка, бешка, дивіться. Бешка, київська реєстрація на дискарях.
Що тут у нас? п'ять триста четвертого року, двісті пробігу, двохлітрова, дизель. Що тут не може бути таке дизель і газ? Ні, бензинова, я так розумію, на автоматі.
Переходьте на електро.
На електро. Та перейшов би, тільки щоб придбати нормальне електро, потрібно.
А от якраз так, якраз ну нормально скажу, бо я сам користуюся, зараз буду ще брати один електро.
Да. Так, механіка, ткановий салон, просте кермо. Потрібно ж грошей багато, а що?
Ні, ну якраз електро.
Дрова покупати якісь? Ось такий апарат. Ще один варіантик, казав за п'ять, тут майже шість. Шкода Фабія, тому що альтернативи, я вам кажу ще раз, немає, це вам не Луцьк. Фабія на простих ковпаках дев'ятого року, двісті десять пробігу, ем пі ай двигун один і чотири, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Номер телефона. Да, якщо вам буде цікаво побачити. Ну, звісно, я розумію, що е, зараз при такій погоді камера нічого, мабуть, не передає, і дощ. Ну, просто, якщо вас цікавить саме такий варіант, ви можете позвонити, а там уже поспілкуватися. Хоча б так. Hyundai Accent, да, ось п'ять тисяч. Наша реєстрація. Сьомого року машинка, один і шість автомат, бензин, газ. Номер телефона. Зачинена, салон в чохлах. О, її відкрили, чотири склопідйомники, просте кермо, моніторчик, автоматик, Корея. Дешево, практично. Ось такий апаратик. Ну що я вам скажу, усі варіанти, які були за п'ять, трошки більше, да, можна навіть так сказати, трошки більше, я вам назнімав. Більше нічого немає. Звісно, погода також дуже погана. Люди, я дивлюсь, і виїжджають, да, але ви можете порівняти, наприклад, огляд автобазару з Луцьку і в Києві, і побачити, що можна придбати там за п'ять, п'ять з копійками там, і що ви бачите, да, тут. Альтернативи, в принципі, немає. Якщо ви там можете побачити там якийсь там Меган другий, Ford Focus, Opel Astra H, даже там за п'ять з копійками можна знайти Opel Zafira, да, або, я не знаю, Golf п'ять, то тут таких цін немає. Якщо це буде Golf п'ять, то він буде коштувати зовсім інші гроші. шість п'ятсот, шість вісімсот і так далі, і так далі. Тому ось такий коротенький огляд. Може, щось пішло не за планом, але як є. Реальна ситуація на автобазарі одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. А я виходжу додому. До зустрічі на каналі.